Бачите, ось ці всі каркаси мають індивідуальне замовлення, що під індивідуальний проєм. У кожного каркаса є своє, е, свій замовник, вже є. Він вже запла-, за- вже зроблена предоплата. До речі, е, якщо каркас індивідуальний, йдеться предоплата десять відсотків. Тобто там не такі великі гроші, там буває десять відсотків це тисяча двісті, ну, півтори тисячі гривень, ну, предоплати зробити. Розумієте, дивлячись, які, що ви вибрали по фурнітурі, яка ціна буде каркаса, бо каркас від, е, коштує від одинадцяти тисяч дев'ятсот гривень. Це саме такий дешева фурнітура, маленький каркас, скажімо. Ну, якщо ви вибираєте собі хорошу фурнітуру, то вона трошки, е, хорошу балку з хорошою товщиною, то воно трошки дорожче, там буде п'ятнадцять тисяч каркас коштувати, розумієте? То тоді треба буде заплатити там, е, півтори тисячі гривень предоплати. І зверніть увагу, бачите, ось тут є саме такий високий, тобто єле вліз. Тому компанія «Novi Vorota» е, робить не тільки ось такі маленькі каркаси, вона робить за любі каркаси, які вам сподобаються, які вам потрібно під ваш індивідуальний проєм. Тому, кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.